Запоріжжя постійно потерпає від обстрілів. Російські терористи атакують цивільних людей та житлові квартали. 86 діб повітряних тривог, 90 обстрілів цивільної інфраструктури, понад 400 поранених, щонайменше 9 тисяч пошкоджених осель через російські атаки, деякі неодноразово. Це статистика лише цього року. Ліквідація наслідків прильотів, ремонти житла та об'єктів інфраструктури – це щоденні реалії прифронтового міста. 235 мільйонів гривень – саме стільки цьогоріч коштували міському бюджету ворожі атаки. Втім, люди не залишаються з бідою сам на сам. Відремонтовано 26 тисяч квадратних метрів покрівель, понад 30 тисяч квадратних метрів вікон закрито. В 20 будинках ремонти завершено, частина в роботі. З серпня 300 разів на місця прильотів виїжджали міські аварійні служби, а за компенсацією через понівечені квартири та будинки до міста звернулись понад 5 тисяч людей тільки від початку року. Місто виплатило постраждалим 280 мільйонів гривень.
Майже 4 тисячі родин вже отримали підтвердження для отримання грошової компенсації. Понад 311 мільйонів гривень – це рішення ухвалені для людей. Понад 280 мільйонів – це гроші, які вже мають люди на своїх картках. Але найголовніше – це люди, які за цей рік з місцевого бюджету отримали 75 мільйонів гривень на основні виплати. Ті 10 тисяч гривень, які стали в нас вже нормою і які ми продовжимо виплачувати.
Такі виклики потребують більше ресурсів та техніки. Вперше на більш ніж 60 одиниць оновили парк спецтехніки. Це рекорд для нашого міста. Цей показник успішної роботи з міжнародними партнерами. Збільшився і парк громадського транспорту на 35 нових гуманітарних автобусів. 26 із них вже щоденно працюють у місті. З'явилися два нові маршрути, яких мешканці чекали роками. Вони поєднали різні райони міста. Тепер транспортна система стала більш зручною та доступною. А загалом комунальний транспорт перевіз понад 27 мільйонів пасажирів.
В нас 60 плюс одиниць техніки для комунальних підприємств, для відомств, для районних адміністрацій. Частина з них – це субвенція, отримана від держави, бо ми працюємо не тільки для благоустрою, ми працюємо, усуваючи наслідки ворожих атак, рятуючи людей. І, звісно, залучена техніка від наших міжнародних партнерів, від наших міст побратимів.
Працюють в Запоріжжі і садочки та ясла в укриттях, а частина навіть і на повний день по 8 годин, аби батьки могли залишити дитину в безпеці та працювати. Запоріжжя – перша прифронтова громада, яка змогла втілити такий проєкт в життя. Облаштовано й 200 укриттів у 184 навчальних закладах. Відтак 70% учнів змогли повернутися до навчання у змішаному форматі. Понад 3,5 мільярди гривень витрачено на цю сферу. Забезпечені діти і безкоштовним харчуванням.
Ми забезпечили 1,4 мільйона порцій харчування для наших школярів. Незалежно від соціального статусу, незалежно від класу, кожна дитина, яка приходила до школи, мала право на гарячий обід.
І це вдалося втілити попри серйозні виклики, адже в Запоріжжі на цей час не було сучасної кухні, де можна готувати для всіх шкіл і садочків. Навіть в більш-менш придатних приміщеннях обладнання старе або пошкоджене. Але ситуація буде виправлена. Голова громади анонсувала, наступного року в місті має з'явитися власна фабрика-кухня за прикладом Бучі. Долучаються міжнародні донори. А от місцевий бюджет, як і раніше, залишається на забезпечення життя громади, оборону та підтримку фронту. Ця фабрика не тільки про харчування, це робочі місця, підтримка локальної економіки, місцевих постачальників та фермерів і приклад того, як система працює для дітей та всієї громади.
Це стратегічний проект для 60 тисяч дітей в Запоріжжі та області. Зараз цей досвід по харчуванню буде імплементуватися, поширюватися на всю Україну. Вона в нас буде, будуть європейські кошти. Ми закладаємо частинку 60 з чимось, але загальна вартість проекту буде складати більше 200 мільйонів. Все це кошти європейських партнерів, тому що, ще раз говорю, сказати «діти – наше майбутнє» – дуже хороша фраза. І жодної відповідальності не треба нести, а взяти і забезпечити повноцінний режим роботи садочку або школи і без жодного виробника харчування забезпечити це харчування по системі кейтерингу, оце вже підтвердження цієї фрази, що ми хочемо, щоб в Запоріжжі було майбутнє.
Під час конференції представили і проєкт бюджету на 2026 рік. Пріоритети незмінні, підтримка ЗСУ, на неї в бюджеті, як і минулого року, передбачено близько 400 мільйонів гривень, підтримка людей, які постраждали після обстрілів, освіта, медицина і ветерани. Кошторис міста планують розглядати на найближчій сесії.
Основними пріоритетами при плануванні видаткової частини бюджету залишається в нас забезпечення сталого функціонування міста, підтримка населення та спроможність реагувати на виклики воєнного часу. Зростання розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб на 9,9%, мінімальної заробітної плати на 8,1%.
Попри виклики воєнного часу, місто продовжує жити та розвиватись і будувати плани на майбутнє.
Звісно, не кожен день, тому що не можна.
Антоніна Богуславська, Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Хочу також подякувати департаменту ЖКХ і подякувати службі.